Слава Богу! Знаєте, дуже приємно сьогодні бути разом з всією церквою у такий чудовий день, особливий для нас. Як ви бачите, сьогодні в черговий раз перед нами символи – це хліб, виноградний напій, який символізує тіло і кров Ісуса Христа, який страждав за нас, за гріх, який ми вчинили і будемо вчиняти, для того, щоб дарувати нам надію. І знаєте, я сьогодні хотів би разом з вами пороздумувати про надію, яку ми маємо в Ісусі Христі. Про надію, про яку я роздумую, коли приймаю особисто ці символи. І перед тим я хочу поділитися трошки своїми думками. Знаєте, я коли от думав про цю неділю, що там перша неділя, про надію, про якісь такі роздуми, знаєте, почав думати, де я на що надіявся останній час у своєму побутовому житті. І історій насправді дуже багато, ну, не всі навіть можна розказувати, але хочу з одною поділитися, я думаю, що ви щось подібне переживаєте. Знаєте, е, зараз дуже багато роздумів про мир, про формулу миру, оце, що їздять, домовляються. І, знаєте, з одної сторони, е, Україна друкує там дев'ятсот тисяч повісток, Росія збільшує військовий бюджет до рівня трьох бюджетів України довоєнної, тобто це якісь немислимі цифри. І тут же ж якби десь ідуть оці думки там про якісь там переговори, про якісь надію на мир. І знаєте, здається, розумом ти розумієш, що все показує, що може цього не буде. Але знаєте, ця надія в серці все одно десь є, все одно десь ти надієшся на, на оцей мир, який може прийти і настати, і ти молишся, щоб це відбулося. І знаєте, що я звернув увагу? Що дуже часто в нас таке є, що ти надієшся на щось. У мене недавно теж було таке, знаєте, на роботі, що я надіявся, от була оця надія, жевріла, жевріла, і дуже надіявся. І воно не справдилося. Тому що є речі, на які ти надієшся, можливо, безпідставно, на які немає підстав надіятися, на які, здається, все тобі каже, що такого не буде, а ти все одно продовжуєш надіятися. І, знаєте, у нас навіть є вислів, що хватаєшся за цю соломинку. Да, от. І людина зда-, е, схильна до того, щоб за останню надію хвататися для того, щоб, е, скажімо так, чи врятуватися, чи, можливо, змінити якісь свої життєві обставини. Але сьогодні ми хочемо, я хочу разом з вами пороздумувати про зовсім іншу надію. Не таку, яка ненадійна, а вірну і е, безперечну. Я хочу прочитати місце, Перше місце, яке я хочу зачитати, це розмова Ісуса Христа з Никодимом. Одного разу до Ісуса таємно прийшов один з вчителів е- і почав розпитувати. Він розумів, що той, хто прийшов, це явно непроста людина, що це якийсь пророк, що це людина від Бога. І він розумів, що треба й піти до нього напряму і розпитати, про що він вчить. І я не буду перечитувати всю розмову, я перечитаю, це буде Євангеліє від Івана, третій розділ. Я прочитаю з тринадцятого вірша. Євангеліє від Івана, третій розділ з тринадцятого вірша. Це вже Ісус відповідає для Никодима. І Він каже: «І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Ісус розказує йому, коли е, той не розуміє духовних речей, він просто починає йому е, говорити істину, яка сьогодні залишається в наших серцях. І це місце Євангелія від Івана три шістнадцять, е, це є, мабуть, найзолотіший золотий вірш, який е, всі ми знаємо, тому що дійсно в ньому є Євангеліє, що Бог настільки полюбив світ, що віддав свого Сина для того, щоб той світ, який Бога же ж не любить, але щоб він міг спастися, щоб він не загинув, щоб ті, хто будуть вірити, вони мали вічне життя. І я б хотів би м, трошки зачепити цей момент, знаєте, як тут в чотирнадцятому вірші вказується е, історія, яка для Никодима, він її дуже добре знав, тому що це були вчителі Тори, це були вчителі е, Писання. І Ісус одним рядком нагадує цілу історію і каже: «І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і син людський». Це він дає пророцтво і про свою смерть, якби, бо син людський – це є Ісус Христос, він так себе називав. І Никодим з цього рядка мав зрозуміти про образ, який залишений був в Біблії майже півтори тисячі років до цієї розмови. Уявіть собі, пророцтво довжиною півтори тисячі років. І я хочу повернутися саме до цього місця, де воно було сказане.
Ми повертаємося до часів, коли ізраїльтяни тільки вийшли з Єгипту. Е, вони пройшли важкі випробування, вони нарікали, вони поплатилися за свої вчинки, якби вони не повірили в те, що вони зможуть отримати цю землю. І Бог сказав, що якби сорок років ви будете ходити по цій пустелі, і е, щоб нове покоління війшло вже в обіцяну землю, в обітовану. І сьогодні багато хто е, скептично ставиться до цього, там жартують, що ой, вони там заблудилися, вони там десь е, можна пройти за декілька днів, вони ходили сорок років. Навіть е, коли ми були в цій же ж пустелі, е, один з гідів, е, він мусульманин, він казав, хоча це якби їхня історія так само, він казав, каже, е, та вони вийшли, каже, вони заблудилися, сорок років ходили і тільки тоді змогли дійти до території, де зараз Ізраїль. І знаєте, але Господь вів свій народ, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що він нарікав, не дивлячись на те все, що відбувалося. Але ось уявіть, що покоління змінилося. Вони ходили по пустелі вже приблизно тридцять вісім років. Вже більшість тих, хто були в Єгипті, вони загинули. І це вже виросло нове покоління. І що відбувається далі? Е, я прочитаю. Це буде е, числа, двадцять перший розділ з четвертого вірша. Числа, двадцять перший розділ з е, четвертого вірша. «І рушили вони з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: нащо ви вивели нас з Єгипту? Щоб ми помирали в пустині? Бо ж нема тут хліба, нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Бога та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ, і сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині, і сталося, якщо змій кусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. І ось ця історія про, е, знаєте, розчарування, покаяння і відповідь Божу. І цю історію згадує Ісус. Каже, що так само має відбутися з Сином Людським. Що ж, що ж відбувається? Причому тут, здається, ті змії? Але, знаєте, Господь свої пророцтва веде дуже дивним чином. І Е, насправді пустеля – це певною мірою символ нашого життя. Подумайте про те, як пустеля згадується в Біблії. Це завжди було місце випробувань. Навіть Ісус, коли Він починає своє служіння, Він вирушає до пустелі для того, щоб перенести ці випробування або спокуси. І наше життя дійсно наповнене різними випробуваннями. Ми випробовуємося постійно. Різні ситуації стають в нашому, стаються в нашому житті, і нам важко їх переносити. І, на жаль, подібно тому, як ізраїльтяни, вони вийшли, вони бачили, що от раніше ж було нормально. Їм батьки розказували, що ми могли, ну там, ну треба було пару кирпичів зробити, норму виконати. Ну але була їжа, був хліб, була вода, і іноді навіть м'ясо було, бо вони згадували про це, якщо пам'ятаєте. І там нормально ми там мали свої якісь дома, а тут ходимо непонятно чого, всі тільки вмирають. Що це відбувається? Це, мабуть, Бог вже нас покинув в цій пустелі. І вже, знаєте, і один за одним і починають нарікати, і вже на того Мойсея, і на Бога, і, і, і починають, таке слово, знаєте, російською, роптати. Вони нарікають на ті обставини, які стаються, починають звинувачувати всіх і вся в тому, що відбувається. Ми думаємо, а, які вони погані. Але чи не буває такого в нас? Коли ми потрапляємо в якісь обставини і починаємо звинувачувати. Та то ці винуваті, то ті мені не зробили, а чого зарплату не дадуть мені три мільйона, а чого те зроблять, а чого те зроблять? А ті мене не слухають, ті мене називають. Але коли ти дивишся зі сторони на людину, ти розумієш, що часто людина сама винувата в своїх вчинках, часто сама робить певний вибір і не хоче змінювати своє життя. Можливо, на нас так само хтось дивиться, можливо, ми от є тією людиною, яка не хоче змінювати своє життя, яка хоче просто нарікати на все, що відбувається, яка переживає ці труднощі в цій пустелі, в цьому, скажімо так, місці відчаю і не знає, що робити. Але знаєте, Господь дає нам надію. Господь е, дає нам не просто надію, а супернадію. Я про це трошки е, пізніше поговорю. І цікаво, що цей мідний змій, який робить Мойсей і піднімає на жердину вверх, що це не просто так. Це дійсно прообраз Ісуса Христа. Мало того, навіть те, що він піднятий був на дерев'яній жердині, це е, символізувало те, як Ісус має померти. Я просто нагадаю одну історію, коли Ісуса вже е, вели, е, привели до Пилата, вже вирок був винесений смертний йому. Вже все, вирок винесений. І привели до Пилата. І Пилат там спочатку, можливо, і намагався якось е, е, сказати, що це невинна людина, що я не бачу в ньому провини. Але ізраїльтяни наполягали, і В Євангелії від Івана говоряться такі слова, що Пилат каже, ну все, ідіть і за своїм звичаєм його й вбийте. А як вбивали, як смертний вирок був в ізраїльтян, хто пам'ятає? Камінням каменували. Але вони кажуть, ні, ти зроби. Це і написано там, що чому так відбулося? Того, що мало виконатись пророцтво про те, як Ісус мав померти, що Він мав бути піднесений на, на дереві, як був піднесений цей змій, піднесений, щоб його бачили. І саме такою смертю вмирає Ісус. Уявіть собі, проходить півтори тисячі років, і оцей прообраз проноситься через віка для того, щоб сьогодні ми мали цю надію. Сьогодні багато хто з нас, е, можливо, чув ці історії про те, що якби, є люди, яким не подобається хрест, да, які кажуть, та в який момент Біблії ви вирішили, що Ісусу хрести подобаються. Але знаєте, сьогодні хрест – це є символом нашої надії. Так як мідняний змій був символом надії ізраїльтян, яких кусали змії, які потрапляли в цю ситуацію. Мало того, що вони в цій пустелі без надії, так і тут їх прийшли ще змії кусати, знову ж таки, за їхні провини. Але вони мали надію. Вони знали, що якщо вони подивляться на цього змія, то вони не помруть від отрути. Сьогодні ми маємо оце е, якби протиотруту проти гріха. Ми знаємо, що якщо ми звернемось до Ісуса Христа, ми знаємо, що якщо ми прийдемо до Нього, то ми отримаємо спасіння, і ми не помремо від, наш, від нашого гріха. І знаєте, що саме цікаво, що е, пустеля, в якій е, були ізраїльтяни, це не пустеля піщана, яка е, лише дюни просягаються до кінця горизонту е, піщані, і, ти якби, і там більш нічого немає. Та пустеля – це місце, це кам'яна пустеля, по суті. І там маленькі камінці знаходяться, пил, і там знаходяться якби невеличкі гори, гори, гори і ущілини, е, кудою можна пройти. Є місця, де трошки більше якби, площі, де, можливо, вони таборували. Але загалом, коли ти заходиш за гору, тобі не так просто побачити е, якусь жердину, яка висока вона б не була для того, щоб врятуватися. Але сьогодні ми маємо набагато кращого Спасителя. Сьогодні, якщо ти відчуваєш, що ти, ти є в гріху, ти, в тебе якісь важкі обставини в житті, тебе, як вкусив той змій, прийшла біда в твоє життя. Тобі не треба очами шукати е, якийсь символ, тобі не треба десь іти, не треба десь повзти з останніх сил для того, щоб це побачити. Ісус Христос сьогодні поруч з тобою. І ти можеш помолитися до Нього, попросити пробачення і отримати спасіння.
Коли ми згадуємо сьогодні про е, те, як страждав Ісус Христос, це не для того, щоб нам, знаєте, їхати десь далеко, в далекий Єрусалимський храм і шукати там, знаєте, місце, там, де там справжній хрест, не справжній хрест. Це для того, щоб ми розуміли, що Ісус набагато ближче до кожного з нас, що ми можемо отримати спасіння від наших гріхів. І ця надія, яка є в нас, чому я казав, що це от супернадія? Тому що дуже часто ми сприймаємо спасіння як шанс. Я помолюсь і може я спасуся. Послухайте, спасіння – це не лотерея, що ти купуєш квиток і може виграєш, а може не виграєш. Це не колесо фортуни, яке ти крутиш, і там є багато секторів, і в тебе шанс. Це не рулетка, знаєте, в казино, де там скільки, один до тридцяти двох, чи не знаю, ніколи не грав. Ісус – це стовідсоткова надія. Написано, що кожен, хто вірує, отримує. Кожен. Кожен. Не кожен другий, замітьте, не кожен третій, абсолютно кожен. Наскільки ти вдячний, друже, коли ти приймаєш оці символи, вдячний за своє спасіння? Наскільки ти розумієш, якою ціною це все було здобуто? Наскільки ти розумієш, що ця надія дійсно жива і що це найкраще, що ми можемо отримати? Ми отримуємо прощення гріхів, ми отримуємо вічне життя і ми отримуємо силу, яка допомагає долати нам труднощі у наших пустелях. Коли ми потрапляємо в якісь труднощі в нашому житті, Ісус біля нас, Він допомагає нам пройти через них. І хочу таке невеличке застосування для нас, знаєте, залишити. Перше, задати питання на роздуми. Коли я стикаюся з труднощами в житті, в який момент я йду до Ісуса Христа? В який момент я дивлюся на, е, якби, я заміню вже на, на цей хрест, да, який є в моєму житті? Що означає цей хрест взагалі для мене? Це просто символ. І в який, на якому місці він у мене? Я спочатку вирішую сам, прошу своїх знайомих, друзів, батьків, щоб помогли вирішити. Тоді йду до Бога. Чи Бог з'являється десь раніше? Як я ставлюсь до того всього, що відбулося? Наскільки я розумію, що християнство – це ще й відповідальність?
Ще одне питання для кожного з нас. Як часто я молюся про те, щоб Господь дав силу мені пройти через всі випробування, які є в моєму житті? Як часто я дякую Богові за те, що це дійсно, що це не шанс, а це стовідсоткове, якби, рішення Бога врятувати мене. Чи усвідомлюю я це? Тому що, знаєте, за свої там певна кількість, майже двадцять років в християнстві, на жаль, я зустрічав дуже багато людей, які ти приїжджаєш, це церква, яка, по суті, вже залишилися лише старі там, бабусі, один дідусь, і ти приїжджаєш до них, спілкуєшся, провідуєш, і здається, ось, ось квінтесенція мудрості християнської. Це люди, які пронесли віру через всі страждання, якби Радянського Союзу, е, там, перестройки дев'яностих, і далі, і далі, і донесли до сьогодні. Здається, ось в кого треба вчитися. Ти починаєш спілкуватися з цими людьми. І знаєте, що дивно? Що час перебування в церкві не робить людину мудрішою, а час перебування з Богом. І коли ти дивишся, і, і людина, от приїжджаєш до людини, от там бабуся, і вона каже, ну все, вже останній раз сьогодні. Вже сьогодні останній раз. Вже я наступний раз, напевно, вже все. От. Вона так багато років говорила. Знаєте, я так і, ну, вийшло так, що я так і не застав, коли вона відійшла у вічність. Але поки інші хотіли жити, а вона вже готувалася до смерті, всі інші помирали, а вона залишилась жива. Як би це от іронічно не звучало, але е, при тому всьому ти говориш до неї, задаєш питання, кажеш, і що? Що буде далі? От як ви цей? І я не бачив впевненості в спасінні. Я не бачив цієї впевненості. Для неї це дійсно був шанс. Каже, як заслужу? І я сижу, і, знаєте, аж плакати хочеться. Я не знаю, як донести людині. Не як заслужу. Господь тобі дає. Дійсно, ти маєш жити життям. І це не значить, що ти маєш грішити. Але те, що Господь дає тобі, це не від твоїх діл, твоїх заслуг, що ти такий хороший. Це через те, що Він любить тебе. Через те, що Він послав свого Сина за твої гріхи. І я хочу, щоб ті, хто будуть приймати цю чашу, щоб ви усвідомлювали, я разом з вами, що дійсно акт любові вже виконано, що Бог вже зробив наше спасіння. Наша задача жити гідно для цього, гідно цього спасіння. Коли апостол Павло пише листа до Коринтян, він знову ж таки згадує цих зміїв. Каже, він перечисляє про гріхи, І каже, слухайте, не спокушуйте Ісуса Христа, бо були, що спокушували і померли від зміїв. Здається, Ісус Христос набагато ж пізніше був, але Ісус Христос – це є Бог, який був вічно. І коли ми стаємо християнами, коли ми отримуємо це спасіння, це не значить, що ми маємо грішити, тому що все одно можуть прийти випробування в наше життя, якщо ми дійсно будемо своїм життям спокушувати і лукавити, казати, та мені вже все прощено, це вже лукавство. І я хочу, щоб дійсно Господь благословив кожного з тих, хто буде приймати, щоб ми пам'ятали це, якою ціною це куплено. А ті, хто ще сьогодні з тих чи інших причин не приймають ці символи, задумайтесь. Перше, можливо, вам треба просто покаятися в своїх гріхах. Це не складна дія для вас. В ваших думках, словами, на що вас хватає сміливості, потім можна підійти до служителів, сказати про своє рішення. Але Господь вас чекає. Ви чуєте це вже не перший раз, і Господь вже стукав в вашому житті, не лише через слово, через обставини. У вас є сьогодні можливість покаятись. Якщо ви покаялись, ви ще чекаєте, можливо, якихось е, причин для того, щоб приймати хрещення, так само не затягуйте. Це дійсно, е, коли ти стаєш християнином, я впевнений, коли ви спитаєтеся інших, що ці люди не жаліли про те, що вони стали. Я кажу за себе, я за всі роки я не жалів. Мені не хотілося повернутися в Єгипет до того, де я, де я був. Якби. Того, що я розумію, що разом з тим, е, умовно, м'ясом, хлібом, там є рабство, там ти є рабом гріха. І куди тебе це за- життя заведе, ніхто не знає. Ти сам не знаєш, де ти опинишся. Господь дає тобі свободу і дарує тобі вічне життя. Отож, хай Господь благословить нас дійсно бути гідними християнами, не нарікати на нього і розуміти, що саме ми отримуємо, коли приймаємо Ісуса Христа в своє життя. Слава Йому! Амінь.